Друже, що означає хвилина мовчання? Це наша пам'ять, наша вдячність, наш біль. Але після тиші має звучати надія. Тому я закликаю підписати петицію, щоб у Львові після хвилини мовчання о дев'ять нуль нуль публічно звучала молитва «Отче наш». Це простий, але глибокий знак віри, єдності та відповідальності перед Богом і один перед одним. Як це проголошено в преамбулі Конституції України, де ми, український народ, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю і прийдешніми поколіннями, утверджуємо свободу і гідність. Ми нічого не нав'язуємо, ми звертаємось, ми не змушуємо, ми творимо внутрішній зв'язок громади, яка пам'ятає, молиться і тримається разом. Підпиши петицію, зроби свій голос почутим. Посилання на петицію вище.